Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
У Є С намагаються розблокувати п'ятдесят мільярдів для України. Макрофін на найближчі чотири роки мали погодити на грудневому саміті, та рішення заблокував Віктор Орбан. Тепер у Брюсселі готові пристати на вимоги угорського прем'єра, аби досягти угоди. Про це, принаймні, повідомили авторитетні західні видання. Деталі дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз наживо із нами зі столиці Є С. Вітаю, Зоряно. Тож розкажи, що готові запропонувати Орбану, аби вмовити його на чергове велике рішення щодо України.
Добрий день, Соломія. Ви знаєте, що фінансовий фактор у взаєминах між Брюсселем і Будапештом існує, і близько двадцяти мільярдів євро для Угорщини через претензії до неї у галузі верховенства права досі утримує Єврокомісія. Формально це історія про базові цінності Є С і те, настільки відповідають їм держави-члени, і будь-які зв'язки між цими грошима і політичними домовленостями посадовці Єврокомісії завжди відкидали. Ну, втім, співбесідники і Радіо Свобода, і наших колег із інших авторитетних видань у дипломатичних колах Є С наявність зв'язку, втім, визнавали. десять мільярдів євро для Угорщини у грудні Єврокомісія розблокувала акурат перед самітом лідерів, на якому Віктор Орбан у винахідливий спосіб, ви пам'ятаєте його вихід із кімнати, таки схвалив відкриття переговорів про вступ із Україною. Багато хто вірить, що це через частину розблокованої готівки, утім, угорський прем'єр тоді так і лишив заблокованим інше питання українське, а саме виділення їй п'ятдесятимільярдного макрофіну на наступні чотири роки. І через це лідери країн Є С міняють свої плани і збираються першого лютого на позачерговий саміт, аби зрештою досягти прогресу і у цьому питанні також. Пряника у вигляді чергової порції розморожених коштів, як знаємо від наших співрозмовників у євроінституціях, цього разу не буде. Комісія, кажуть, не встигне і не вважає, що реформ в Угорщині зроблено достатньо, щоб здійснювати такий крок. Готова Єврокомісія, втім, задовольнити іншу вимогу Віктора Орбана. Він не погоджувався виділити п'ятдесят мільярдів Україні одним пакетом на чотири роки, а хотів розбити це на порції і щороку робити таку от своєрідну ревізію, чи потребує Україна надалі грошей і чи продовжує виконувати вимоги Є С, аби їх, власне, отримувати. Угорський прем'єр хоче, щоб така оцінка була щорічною, що де-факто на цьому шляху відкриває йому іще чотири додаткові можливості для вето. Угоди із Будапештом саме на таких умовах у Єврокомісії і не виключають. Про це також написало видання Financial Times, і в його публікації сказано, що поступки Угорщині у комісії вважають кращою ідеєю, аніж альтернативні домовленості, які вимагають більш складних механізмів в обхід Будапешта, тобто гроші для України силами двадцяти шести країн-членів поза рамками спільного бюджету Є С, адже реалізація плану Б чи С їх два є дорожчою І більш затратною по часу. І обидва ці запасні плани передбачають зусилля тільки двадцяти шести країн, відповідно. Тому у Брюсселі все ж і націлені на план А – кошти Україні із Угорщиною на борту і в рамках бюджету Євросоюзу. Київ потребує, пишуть мої колеги із Financial Times, допомогу щонайпізніше у березні, аби не запускати станок для друкування грошей. Ну і до чого домовляться, зважаючи на всі обставини і обіцянки Україні, які були дані лідери у лютому, будемо стежити. Соломія.
Дякую, Зоряно, за подробиці. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко була зараз з нами наживо із Брюсселя і розповіла, як у Є С все-таки намагаються розблокувати п'ятдесят мільярдів для України.